Скільки можна чекати? Клієнт знову переплутав автомобіль. І чому постійно грюкають дверима? Чому лізуть до салону без дозволу з їжею? Чому не вказати одразу під'їзд у коментарях? Я ж не читаю думки. Ось до якого під'їзду мені під'їхати? Знову не вказали додаткову опцію дитяче автокрісло, і зараз буде обурення. Нащо мені це все? Ні. Все. Я втомився.
Вітаю! Щаслива людина – це в першу чергу здорова людина. Турботи потребує не тільки тіло, а й також емоційний стан. І тим паче, якщо робота пов'язана з спілкуванням, де багато спілкування, де ми надаємо послуги. Як справлятися з емоційним вигоранням? Ну, це, по-перше, його попередити. Можна вигоріти і на улюбленій роботі. Чому? Тому що ми потребуємо всестороннього розвитку і всестороннього життя. Якщо ми витрачаємо всю енергію, весь свій час тільки на щось одне, навіть улюблене, воно перетворюється в рутину і дуже втомлює нас. Тому дуже важливо, щоб кожен день ви себе питали, чи наповнив я свої три скарбнички? Це моє тіло, це мої емоції і це мій розвиток. Що це може бути? Тіло тут зрозуміло, будь-яка легка фізична вправа в задоволення. Що стосується емоцій, дуже важливо себе емоційно наповнювати. Це може бути якась людина, після розмови з якою у вас підіймається настрій. Це може бути обійми вашої дитини чи прогулка з вашою собакою. Дуже важливо мати такі ось маленькі речі, котрі можуть вас переключати і наповнювати, змінювати ваш емоційний стан. Тобто кожен день питайте, а де моя радість? Це дуже круте, круте питання. Де моя радість? Свідомо ставитись до того, що ви читаєте, що ви дивитесь, що ви слухаєте, з ким ви спілкуєтесь, і яке оточення поряд з вами. Тому що ми те, що навколо нас.
Якщо виникає якийсь конфлікт з клієнтом, треба просто попросити, давайте не будемо продовжувати цю тему і закінчити свою поїздку. Якщо це реально конфліктний клієнт, в нього погані відгуки, в нього постійні проблеми з водіями, навіть служба підтримки може його заблокувати.
Майже з усіма можна знайти спільну мову. Просто в кожної людини буває, немає настрою, там хтось десь зіпсував чи щось не з тої ноги зустали. Тому водій він такий, як психолог, грубо говоря. Тому потрібно з усіма розмовляти.
Навіть в думках не треба поділяти «я водій, а він пасажир». Ви, в першу чергу, люди. По-друге, більше ставте питань, як зробити щось краще. Тактовно спілкуйтесь з клієнтом, можливо, щось йому треба пояснити, з якого боку краще сісти, як йому буде краще, чи спитати, де краще його висадити. То коли ви задаєте питання, ви керуєте ситуацією, ви створюєте умови, в яких буде менше вирогідності, що буде конфлікт. Якщо вже так сталося, що йде напруга в спілкуванні, не сперечайтеся, вислухайте все до кінця, доєднайтеся до її проблеми і зробіть зусилля, щоб якось вирішити це. І ви тим самим приєднуєтесь і залишаєте двері відчиненими, щоб людина все ж таки ще раз користувалася вашою послугою, прийшла і щось було інакше. Конфлікти – це частина нашого життя, вони є, вони мають бути. Питання в іншому. Чи вони розвивають нас, наші навички і вміння спілкуватися з людьми, чи вони у нас неконструктивні і ми не вміємо виходити з цих конфліктів. Які повинні бути основні правила клієнт-орієнтовного драйвера? Саме основне, одне головне правило – потурбуйся спочатку про себе, про свій стан. Ти не можеш нічого дати людині іншій, ніякого сервісу, ніякого турботи, ніякої уваги, якщо ти сам виснажений, якщо ти сам емоційно вигоривший і в тебе просто немає ресурсу. Спочатку ви наповнюєте себе, ви турбуєтесь і даєте сервіс собі, а потім ви вступаєте в контакт з іншою людиною, де ви повинні вже надати їй цей сервіс. Спочатку ти, потім інша людина. Зсередини назовні.